Так, ну, заводиться по-хондовськи беззвучно. Що мені подобається Pcx, це плавністю ходу, дуже комфортна підвіска. Я їхав тільки що там був участок, одні колдобіни. Проїжджає дуже комфортно. Гальма суперові. Соточку набирає впевнено, їхати приємно, однозначно комфортніше по поганим дорогам, ніж Yamaha NMAX. Хоча ось позаду два амортизатори, але відпрацьовують вони дуже м'яко. Ну, попереду гідравлічна вилка. Колеса тут на 14, на NMAX 13, по кліренсу десь плюс-мінус вони однакові. Зараз покажу по електриці. Так, ближній, дальній є. Повороти. Так, не працює ось цей габаритик, цей працює. Це треба буде подивитись до лампочки, це тільки, тільки помітив. Габарит є, стоп є, сигнал присутній.
Так, ще не показав з додаткових кармашків. Ось тут є така невеличка йомкость для якихось цигарок, можливо. Ну, телефон, я думаю, сюди ставити буде не кращий варіант. Це вже краще зробити для телефону окремо тримач. Мотор працює ідеально, техніка дуже надійна. Головне вчасно обслуговувати, при заміні заливати недешеве масло. Так, по мотору показую, все повністю сухо. Не знаю, щось видно, не видно. Думаю, що видно. Класний апарат в рідкісному кольорі. Без проблем ставиться на облік, скутер розмитнений. Також в наявності є інші моделі. Кому цікава така техніка, підпишіться на канал. З питань консультації, придбання, телефон залишаю під відео. Звертайтеся. Всім гарного дня, гарних покупок.